Доброго дня! Мене звати Савченко Оксана Михайлівна, я лікар-флеболог клініки «Medlife Стаціонар». Сьогодні з вами ми поговоримо про ретикулярний варикоз. Ретикулярним варикозом називають і судинні зірочки, павучки, сіточки, але все це є проявом одного захворювання – внутрішкірного розширення дрібних вен. Основні фактори розвитку ретикулярного варикозу є спадковість, малорухливий спосіб життя, жінки, що народжували. Ретикулярний варикоз може бути як самостійним проявом, так і проявом початкових стадій варикозної хвороби. Для лікування ретикулярного варикозу ми використовуємо такий метод, як склеротерапія. Склеротерапія – це процедура, за допомогою якої ін'єкційно в просвіт судини вводиться склерозант, який її склерозує зсередини і склеює. Звичайно, для склеротерапії, як і для кожного методу лікування, є свої показання та протипоказання. Виявити їх ви зможете на прийомі у лікаря-флеболога клініки «МедЛайф Стаціонар». Дякую за увагу.